Всім привіт, з вами знову Влад. Сьогодні буду пока, е, ц- е, знову покажу другий урок. Сьогодні як скачати Майнкрафт або піратку, або ліцензію. Пишете Майнкрафт скачати, туди заходите скачати Майнкрафт або скачати Майнкрафт безплатно. І на цей сайт перекидає вас. Туди тиснете скачати Майнкрафт. І все. Воно скачується тут збоку або вгорі. О, так само ліцензію. Сайт вам лі ті ссылочки в описанні буде. І тут пропустити рекламу у вас теж буде скачуватись. Um, е, тако, і все, більше ніц. І ну, тут вам скажу, там свій нік. От пізніше покажу, де скачати, де купити можна ліцензію. З вами був Влад. Підписуйтесь під мій канал, розказуйте друзям, кладіть лайки. Всім пока-пока.